Вітаю всіх глядачів! Сподіваюся, що наші поради, наші рекомендації вам допомагають у житті. З вами, як завжди, сімейні традиції, що ж за день тринадцяте червня. тринадцятого червня православні віряни за новим церковним календарем згадують мученицю Акилину Старшу. В народі день отримав назву Килина Гречишниця. В цей день було заведено сіяти гречку, а також варити гречану кашу і пригощати нею нужденних. У народі вірили, що чим більше людей нагодувати тринадцятого червня, тим більш родючим буде рік. Традиційно старі церковні свята переростали в традиційні народні гуляння. Наші предки, шануючи святу мученицю Килину, традиційно в цей день вранці відправлялися до церкви. Там вони молилися, щоб до осені отримати хороший урожай. Адже Килина була покровителькою гречки, особливо улюбленої і цінної крупи в сім'ях. Вже пізно було садити огірки, тому що вони будуть поганими, кривими і несмачними. Зате, якщо видався погожий день, то обов'язково з цього дня потрібно було сіяти гречку. Погода повинна була бути сонячною і сухою. Садити насіння потрібно в м'яку землю. Оскільки терміни посіву гречки залежали від погоди, тому що при заморозках насіння гречки гинуло, у народі говорили: в деяких районах потрібно садити гречку за тиждень до килини або після протягом тижня. Також за народним календарем День килини означав свято каш. У цей день в кожному господарстві діставали старі запаси гречки з торішнього врожаю і варили ситно смачну гречану кашу. Вважалося, що гречка має лікувальну силу. Нею було прийнято пригощати мандрівників, убогих і жебраків. Скуштувавши кашу, люди дякували господарям, бажали їм здоров'я і багатого врожаю. Адже довгий час існує приказка «Гречана каша – матінка наша, а хлібець житній – батько рідний». Цього дня селяни стежили за домашніми тваринами. Корови ставали неспокійними від навали комарів. Тому в народі Акулину ще прозвали комарницею. Багато комах починають свою активну діяльність і сильно набридають і людям, і худобі. Спекотна червнева погода змушувала виганяти худобу в поле з раннього ранку, щоб до обіду закривати тварин в прохолодному сараї, тому що вони мучилися від спеки і комах. Тому ще цей день має назву Акулина задери хвости. А ось від молочних напоїв сьогодні краще відмовитись. За повір'ями, тринадцятого червня корови сильно нервують через оводів і тому дають отруєне молоко. Можна отримати сильну інтоксикацію.
Не рекомендується тринадцятого червня скаржитись на долю. В іншому разі Акуліна підкине таких проблем, в порівнянні з якими нинішні здадуться легкими непорозуміннями. Водночас тринадцятого червня не слід хвалитися і розповідати кому-небудь про свої досягнення. В іншому разі велика частина з них може звернутися прахом. На тринадцяте червня не варто призначати перше побачення. Є ймовірність того, що між парою виникне незрозуміла, але сильна неприязнь. Якщо зустріч не скасувати, то краще провести її в компанії добрих друзів. Намагалися не робити жодних пропозицій стосовно роботи, тому що робітник виявиться непрофесіоналом. У цей день заборонено відмовляти в гостинності, особливо тих, хто раніше вже проявляв до вас доброту і щедрість. Свята покарає за черствість і невдячність, вірили прабабусі. Народні прикмети про погоду. Червень – благодатний місяць, хліборобний. Весь місяць висаджують нові посіви, щоб врожай був весь рік. Якщо в червні теплі ночі, родючий буде рік. Накритий буде багатий стіл. Багато мошок до гарної погоди. У лісі ходити не можна, комахи здолають. Якщо трави і квіти сильно пахнуть, значить піде дощ. Наші предки казали, якщо тринадцятого червня комарі рояться над головою, то чотирнадцяте червня буде сухим. Також прапрадіди помічали, якщо стоїть ясний день, а лялютики закрились, чекайте на дощі. Наші пращури помітили, якщо у цей день погода хороша, то осінь буде теж такою. До зустрічі в нових відео!